Наряджання новорічної ялинки – одна з найкращих сімейних традицій. А ще привід весело провести час в родинному колі. І щоб цих приводів було більше, приготуйте разом пиріг «Ялинка». Це не менш цікаво, ніж розвішування гірлянд, а на додачу ще й дуже смачно. Як завжди, почнемо з приготування тіста. Для цього спочатку змішаємо усі сухі інгредієнти: цукор, сіль та сухі львівські дріжджі, щоб тісто вийшло пухкеньким. Перемішуємо. Далі я додаю теплу воду та олію. І тепер ретельно замішую тісто. Коли тісто вже не так сильно липне до рук, перекладаю його на робочу поверхню і вимішую ще декілька хвилин до пружності. Скатуємо тісто в кулю та кладемо до змащеної олією посудини. Накриваємо рушничком і відправляємо у тепле місце на 2-3 години підростати. Я завчасно підготувала усі інгредієнти: сир, кріп, часник та додаю у взбите яйце, щоб начинка не вийшла засухою. Повертаємось до тіста. Тільки подивись, як воно підросло. Новорічне диво! Викладаю його на присипану борошном поверхню та ділю на дві рівні частини. Розкачую пласт та перекладаю на застелене пергаментом деко. Праворуч викладаю частинку начинки, злегка притискаючи до тіста рукою. А ліворуч змащую соусом Та додаю ще й салямі. Другий шматочок тіста також розкачую та накриваю ним начинку. Зайві краї обрізаю так, щоб утворився трикутник, і трохи защіпую. З кожного боку нашої майбутньої ялинки робимо рівномірні надрізи смужками, залишаючи стовбур цілим. Одразу ж кожну смужку перекручуємо кілька разів. Ось так. Тепер дамо нашій ялинці ще трохи підрости. Накриваємо рушничком, можна трішки вологим, і залишаємо на 20 хвилин, як завжди, у теплому місці. За цей час наша ялинка стала ще гарнішою. Змащуємо її яйцем для золотистої скоринки. Та відправляємо в розігріту до 200 градусів духовку на 25-35 хвилин. Подивись, яка чудово вона вийшла! Цей смаколик додасть мінімум плюс 100 до новорічного настрою тобі та твоїй родині. Готуйте та смакуйте разом. А інші цікаві рецепти, якими можна побалувати близьких, шукай на каналі Львівських дріжджів.